Всім доброго вечора. Розповім про цікавий такий продукт із серії Wellness, здорове харчування. Це комплекс астаксантину та екстракту чорниці. Тут є потужний антиоксидант астаксантин, добувається із морських водорослей, які є біля шведського узбережжя. Ось в цій капсулі є потужний вітамін С, він 40 разів ефективніший, ніж звичайний вітамін С, вітамін Е та очищена черника. Дуже допомагає підтримувати серцево-судинну систему, взагалі весь організм. Також при запаленнях бореться із запаленнями в організмі, особливо в період захворювання, ОРВІ, вірусів, різних простуд. І також є еліксиром молодості, краси. Дуже чудовий продукт, 30 капсул, по капсулі один раз в день. Якщо почуваєте себе погано, то по 2-3 капсули в день. Дуже класний, рекомендую.